Бажаю міцного. Друзі, я от щиро не хочу, щоб наша країна перетворювалася на суд ЛІНЧА. Але дивлячись на це беззаконня, яке відбувається, як відпускають корупціонерів, оцю Крупу, потім цього військового, який крав на снарядах, 1,5 мільярда вкрав, його посадили і відпустили. Ну, сотні, це сотні і тисячі таких прикладів. Нам конче треба міняти правоохоронну систему, зокрема судову систему. Треба всіх звільняти к чортовій матері і набирати нових молодих перспективних людей. Вони є. І проводити реформу на законодавчому рівні, ставити над судами наглядові ради, щоб вони контролювали їх. Наглядові ради можна з суспільства, можна набирати, можна з журналістів, можна з політиків. Є справедливі люди. Але при цьому має бути поліграф. Це ключовий момент. Тому що якщо ми не поміняємо цю систему суддівську, зокрема, да, цих чортів в мантіях, то буде панувати суд ЛІНЧА. Ви ж розумієте, що скільки прийде військових з війни, скільки хлопців, да, з порушеною психікою, розумієте? Вони там помирали, втрачали кінцівки, а тут в цей самий час судді відпускали тих, хто не давав їм снаряди, і через те вони гинули. Розумієте, що буде? Це буде просто. Це буде кінець. Тому на це треба звертати увагу.